Так, на сьогодні друга частина тутор на підготовче завдання на ограблення кайо-періко. Так, ну ми вчора були пройшли собрать дані. Сьогодні ми пройдемо підготовку. Для того, щоб нажати, ой, ну, нажати на підготовку, треба нажати англійську букву Е. І тут у нас є завдання: транспорт доставки, снаряження, розклад оружия. Сьогодні ми йдемо на снаряження і беремо різак. На оцю точку. Так, хвилинка цікава інформація, поки ми їдемо. На пісні не росте біцепс. А трицепс не росте на голові. Бля. Точку нам треба піднятися на цьому ліфті на останній поверх, і нас там чекає гарний сюрприз. Беремо в руки наш автомат і йдемо на ще один ліфт. І нас тут чекає дуже гарне путешествие, розстріл нацистів. Зробимо ми сьогодні для них бум.
Ah, from the sound of it, the guards have found you, yes? Don't worry, I'm sure you have more luck with
Так, ми вже розстріляли всіх типів. Знаходимо різак в такій коробці. Він по логіці має світитися цей. З синім кольором і цей. А як мені його взяти? О, беремо на Є. Коли ми взяли різак, ми валимо з цієї присвої. Різак нас трошки преслідують міліціонери, і нам треба звалити цих нацистів. Ми чоловік. І поки ми пафосно тікаємо, хочу для нагоди сказати, що ви підписувалися на наш TikTok wevo_toose. Там дуже познавательні відео і інтересні ідеї. Ну і після того, як ми втекли від наших міліціонерів, заходимо в нашу посадочку, заносимо різак і ми виконуємо нашу місію. Так, на сьогодні це буде все. Дякую, що подивились наше відео. Сподіваюся, воно було вам корисне. Всім
Капець, це
Туц, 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 туц.